З проголошенням у 1991 році незалежної України відходить у забуття чужа, сфальсифікована, перекручена радянським окупантом історія нашої нації. Героями повертаються в нашу історію українські січові стрільці, вояки Української повстанської армії, дивізії «Галичина». Євген Коновалець, Степан Бандера, Роман Шухевич – ось імена справжніх героїв, життя і боротьба яких завжди буде прикладом для майбутніх поколінь українців. 66-ту річницю створення Української повстанської армії громадськість Львівщини відзначала проведенням різноманітних заходів. Новиною в урочистостях стало проведення за ініціативою Товариства пошуку жертв війни «Пам'ять», Управління з питань внутрішньої політики Львівської обласної державної адміністрації, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» маршу слави Української повстанської армії та театралізованого дійства «Бій відділу УПА проти загону військ НКВД». Марш слави УПА розпочався урочистою ходою центральною частиною міста 60 молодих юнаків, одягнених та споряджених у військові однострої періоду боротьби УПА. Молодь крокує у супроводі оркестру, який виконував стрілецькі і повстанські маршові пісні. Попереду вояків, верхи на конях, командири повстанського підрозділу. За ними пішо відділення кулеметників, далі карбуючи крок в такт повстанських та стрілецьких маршів, стрільці. Посмішками та радісними вигуками супроводжують відділи УПА мешканці та гості міста Лева. На закінчення маршу повстанці зупиняються біля міської ратуші, щоб посмакувати приготовлену у криївці повстанську кашу. Львів'яни мають можливість оглянути одяг та спорядження вояків, потримати в руках справжню повстанську зброю. Після перепочинку, залишивши місто, учасники маршу та глядачі переходять у парк Знесіння, де відбудеться відтворення бою відділу УПА проти НКВД. Зручно влаштувавшись на схилах гори, усі з нетерпінням чекають початку дійства. І ось на галявину з різних напрямків з'являються відділи повстанців.
Але вражень скільки, а? Задихалися.
Командири шикують свої підрозділи, віддають накази своїм воякам.
Що то одна і друга.
Повстанці облаштовують засідку. За короткий час приготування усі готові до бою. Незабаром на краю галявини з'являється ворожий підрозділ. Рух військового транспорту зупинено кам'яними брилами. В НКВДистів летять гранати, вибухи, залпи з різних видів зброї, гучне повстанське слава могутньою хвилею накриває місце бою. Солдати НКВД, заховавшись біля вантажівки, намагаються чинити опір добре замаскованим повстанцям. Та перевагу у цьому бою мають упівці, адже вони добре знають місцевість і володіють чудовими позиціями для обстрілу противника.
Вон там ще за скорою один сидить.
Минає ще кілька хвилин бою, і постріли затихають. Опір НКВДистів зломлено. Театралізоване дійство «Бій УПА проти НКВД» завершено. Участь у відтворенні бою взяли члени клубів Української військово-історичної реконструкції «Гренадер», «Пам'ять», «Свобода» місто Львів, «Повстанець» місто Київ, а також реконструктори з міст Хмельницька та Дніпродзержинська. Хлопці роз'їхались по своїх домівках, щоб згодом знову зустрітися для правдивого відтворення української історії.